Минулі рази ми говорили про таке ім'я, як Елохім, що означає Творець. Ми розбирали ім'я Яхве, Сущий, і Адонай, що означає Господь. Ці імена мають різні характеристики, але вони об'єднані в одному Богові. І кожне ім'я не виключає інше. Бог є одночасно і Творець, Він є і Сущий, і Господь. Також ці імена ми зустрічали в Старому Заповіті. В контексті Старого Заповіту ми їх розглядали, але сьогодні в нас, сьогодні ми з вами поговоримо про ім'я, яким Господь відкрився нам в Новому Заповіті. Це ім'я Авва. І мотивую вас відразу ж відкривати ваші Біблії в смартфонах, або хто взяв бумажні Біблії. Ми будемо читати ключовий вірш, який ми будемо сьогодні розглядати, це друге Коринтян, шостий розділ з вісімнадцятого вірша, вісімнадцятий вірш. Але ми також будемо розглядати й інші вірші і трішки заглянемо контекст перед ось нашим віршем. Я зачитую. Не впрягайтесь разом з невірними в чуже ярмо. Що може бути спільного у праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? Яка згода з Христом, е, яка згода Христа з Веліалом? Яка частка вірного з невірним? Або яка згода між Божим храмом та ідолами? Адже ми – храм живого Бога. Як сказав Бог, оселюсь в них і ходитиму з ними. І буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому відійдіть з-поміж них і віддаліться, говорить Господь. І до нечистого не доторкайтеся, я прийму вас. І буду для вас отцем, і ви будете для, будете для мене синами і дочками, каже Господь Вседержитель. Веліал – це сатана. В міжзавітній період ім'я Веліал ототожнювалося з розрухою, з беззаконням і брехнею. Тут Павло показує Христа, який веде до істини, а сатану, який вводить людей в оману. Моя проповідь буде складатись всього з чотирьох пунктів. І перший пункт – це Бог Нового Завіту та Бог Старого Завіту один той самий. Е, зараз я б хотів, щоб ми відразу визначили два тем- терміна, які я буду використовувати. Трансцендентний Бог. Слово трансцендентний показує Бога святого, того, хто над всім творінням. Іманентний Бог – це слово навпаки показане близького Бога. Той, який спустився на землю, який переживає за наші турботи. Він особисто зцілював і викупив людей. Іманентний – це той, хто поряд. Інколи нам може здаватися, що Бог в Старому Завіті дуже суворий. Він могутній і за найменші помилки може карати. Він здатний здійснити до великих і могутніх чуд, таких як дощ з вогню з небес і розділити море пополам. Тобто трансцендентний. А в Новому Заповіті, навпаки, він може здатись нам, ніби він змінюється. Він стає дуже таким лояльним, дуже добрим, тобто іманентним.
Але думка, що Бог помінявся, це є хибною. Ім'я Яхве, яке ми розглядали, говорить, що Він той, що є. На протязі всієї історії Ізраїля Бог був вірний своїм словом. Він карав Ізраїль за їхні гріхи. Але як би далеко той не відступав від Бога, він не залишав їх. Так само і сьогодні Бог, він вірний тому, що сказав в Біблії. Насправді Бог є одночасно і іманентним, і трансцендентним. Він і близький, і святий. Ми не можемо поба... Ми це можемо побачити на хресті, тому що там відбулася прояв найбільшої любові і найбільшого покарання. Якби Бог не був іманентним, він би не прислав свого сина на хрест для того, щоб заплатити за гріх за людей. Він би просто нас всіх знищив. А якби Бог був тільки іманентним, він би втратив свою святість, всемогутність. всемогутність. Через що ця жертва не могла бути можливою, а наша впевненість в Бозі не могла бути стовідсотковою. Мені дуже подобається наше сьогоднішнє місце, особливо, особливо останній вісімнадцятий вірш, там, де Бог говорить, що Він буде нашим батьком. Але перед вісімнадцятим віршем, ви можете замітити, є багато порівнянь. Що спільного між свят... світлом і темрявою? Яка згода Христа з Веліалом? Яка частка вірного з невірним? Яка згода між Божим храмом та ідолами? Апостол Павло показує, що християнин повинен відрізнятися від невіруючого. На жаль, деколи в наших життях ми можемо бачити зовсім іншу картину, і інколи навіть християни поводяться гірше за невіруючих. Але яка причина і чому християнин може відрізнятися? Бо ми самі такі ж самі грішники, як всі. Всі ми згрішили. І щоб це зрозуміти, поки ми це не зрозуміємо, цей механізм не буде працювати належним чином. Про це ми поговоримо в другому пункті. Бог Батько. Тільки через нього це все може стати можливим. В Старому Завіті Бог вибрав Ізраїль і дав їм закон, дотримуючись якого Ізраїль повинен був прославляти Бога і відрізнятись від інших людей. Але більшу частину часу, навпаки, закон засуджував їх. В Новому Заповіті Бог через жертву Ісуса Христа на хресті не тільки виправдав і викупив нас, але й всиновив. Але дуже важливий момент. Якщо ви не прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, то ви й надалі продовжуєте бути засуджені законом, як в Старому Завіті. Ви несете своє, ви несете покарання за свої гріхи.
Всі ми є грішними і потребуємо виправдання за наш гріх. Виправдання заповнює нашу головну духовну потребу, так як по природі ми всі стоїмо перед Божим покаранням. Нас осуджує його закон. Гризе відчуття провини, і в деякі моменти це навіть може викликати страх. Через це нам більше всього потрібне прощення гріхів і впевненість в тому, що відносини з Богом відновлені. Але всиновлення і виправдання – це дві різні, два різних поняття. Коли вас виправдовує суддя, це не гарантує вам близьких відносин з ним. А всиновлення ж навпаки. Коли людина всиновлює дитину, вона це робить, бо хоче мати цю дитину. Вона хоче будувати з нею відносини і хоче повністю належати їй, і щоб дотичність в життях була максимальна. У вісімнадцятому вірші Бог говорить, що буде нашим батьком, а ми його дітьми. Він нас всиновив, і трішки хочу показати про те, в яку сім'ю нас всиновили. Бо в нашому житті ми можемо наблю... бачити приклади невдалих сімей. Десь чоловік уходить від жінки і залишає дітей без, без, без батька. Десь батьки багато вживають алкоголю і б'ють своїх дітей, а десь взагалі батьки забувають про своїх дітей, не виховують їх, не виховують їх, і вони виростають в незмозі справитися з певними проблемами, що викликає певні страждання. Але наш батько, та сім'я, в яку нас всиновили, зовсім не така. Ми повністю впевнені в тому, що ми не є проблемою. Ніко, навіть коли син відверто наривається, перестає спілкуватися з батьком, перестає бути покірним і через свою дурість може завдати певних, певної шкоди батьку, Бог залишається хорошим батьком. Він пробачає знову і знову, доти, доки дитина не зрозуміє, що щось не так. Третій пункт, про який я хотів би сказати, це всиновлення. Давайте звернемо увагу на декілька моментів, які ми отримуємо від всиновлення. Через Божу роботу і через дію Святого Духа ми змінюємось і уподібнюємось в образ Ісуса Христа. Згадайте моменти, коли ви говорили комусь, ти дуже схожий на маму або тата. Зачасту таке говорять по зовнішності, але чи бувало у вас таке, що ви в своєму житті помічали якісь певні звички, які ви перебрали від батьків? Мій, буває, мій батько буває інколи трішки впертим, і він завжди мене вчив, бачу ціль, не бачу перепон. І люди в служіннях, і мої близькі друзі часто мені також говорять, що я впертий. Я не хочу вам сказати, що впертість – це добре або погано. Я навпаки хочу вам показати, що відносини з батьками, вони на нас впливають. І неможливо, щоб відносини з Богом, як нашим батьком, не впливали на нас.
Вони повинні впливати. Неможливо, щоб е, в сім'ї не перебрати якихось особливостей від батьків. Ми, як діти Бога, повинні проявляти також сімейну схожість з Ним. Якщо цього немає в нашому житті, то потрібно переглянути наші відносини з Богом. Другий момент – це виховання батька. Євреям дванадцятий розділ, шостий по сьомий вірш. Адже кого Господь любить, того й карає. І б'є кожного сина, якого приймає. Якщо зазнає докору, то з вами Бог поводиться, як із синами. Хіба є такий син, якого батько не карає? Це неприємно чути або читати, бо не думаю, що комусь приємно приймати покарання. Але цей вірш показує нам, що Богу не байдуже те, що ми робимо. Він цілком і повністю зацікавлений вами, вашим життям, вашою особистістю. Він хоче бути долучений до вашого життя і хоче, щоб ви були щасливі. До прикладу, дитина хоче їсти багато солодкого, але батьки їй це забороняють. Вони це забороняють не тому, що вони хочуть, щоб дитина була нещасна. Вони хочуть, щоб дитина була здоровою. Вони хочуть, щоб в дитини все було гаразд здоров'ям, але ж дитина цього не розуміє. Але пройде певний період часу, і дитина тоді зрозуміє, що ж насправді хотіли батьки. Mm-hmm. Наступний момент – це... Так, так, перепрошую, я трохи загубився в презентації. Ага. Ага. Все, добре, я знайшовся. Наступний момент – це впевненість. Як християн, як християнин, що згрішив, він може бути повністю впевнений в тому, що Бог простить. Бог не буде згадувати ваш гріх, і скільки б християнин не грішив, після покаяння Бог простить. Простить повністю і не буде це згадувати. Але чи це означає, що ми можемо згрішити і надалі, бо нам за це нічого не буде? Якщо ви так оправдуєте свій гріх, то ви не зрозуміли ні Бога, ні того, що Він для вас зробив, і особливо всиновлення. Бог ніколи не відкине своїх дітей, а навпаки, його діти спадкують обітниці, як спадкоємці вічного життя. О, і останній момент – це молитва. Будучи Божими дітьми, ми можемо молитись будь-де і будь-скільки. Бог хоче, щоб ми молилися. Він хоче спілкування з нами. А які ж відносини без спілкування? Також через молитву ми можемо побачити, який Бог є в нашому житті. Чи це дуже сур- суворий суддя, який може покарати за будь-яку найменшу помилку, а може це якийсь дуже зайнятий дядько, який там переживає за всі проблеми на землі, і тому ви просто думаєте, та в нього там купа всього свого, а він, він не зверне увагу на мою молитву. А може ж навпаки, він байдужий, і тому він на це не звертає увагу. Я навів дуже Різкі і дуже близькі до крайностей приклади. Але зверніть увагу, можливо, щось геть трішечки, але проявляється у вашому житті, у вашій молитві. Біблія говорить, що Бог Батько чує своїх дітей. І, звісно, Він відповість на молитву дитини. Але він, як люблячий і мудрий батько, може сказати «ні». Це також відповідь на молитву. І повірте, коли Бог чогось не дає в нашому житті, це тільки для нашого ж блага. Згадайте Павло, в якого була болячка в тілі. Він просив, щоб Бог його зцілив, але він відповів «ні». Друге Коринтянам, дванадцятий розділ, з сьомого по дев'ятий вірш. «І щоб я через численні об'явлення не пишався, то дано мені колючку в тіло, посланця сатани, аби бити мене в обличчя, щоб я не величався. Задля цього тричі благав Господа, Господа, щоб він відступився від мене. Та він сказав мені, досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі, тому краще радо буду хвалитись своїми немочами, щоб оселився в мені сила Христа. В Павла була болячка, і, напевно, йому дуже сильно вона докучала раз, аж три рази, якщо він три рази благав Бога. Але після того, як Бог відмовив, він бачить, яке благословіння він йому лишив. Бог знає потреби своїх дітей, Бог знає серця своїх дітей. Він знає своїх краще, ніж вони самі себе. Тому нам варто довіряти, коли розуміємо, що відповідь «ні». Чи довіряєте Богу ви, коли Він відповідає «ні»? Коли ви думаєте, що мені потрібно щось одне і буде все дуже круто. От одружиться, і я все, коротше, норм. Я оце роботу буду мати стабільну, і я прям клас, Бог благослови. От там борги повідаю, і все, мені більше нічого не треба. Але жінка, жінки нема, борги лишаються, роботи всі якісь не такі. Чи довіряєте ви Богу в цей момент, що Він піклується про вас, і ці обставини, в яких ви є, вони для чогось є? Але щоб не було так сумно, в Бога є ще третя відповідь. Зараз ні. Але для того, щоб вона була для вас якоюсь важливою, потрібно мати відносини з Богом, потрібно довіряти, що Він чує вас і турбується, і не забуває. Але це все можливо, коли Бог справді є нашим батьком. Я хочу, щоб ви задали собі питання, який для вас є батько, Бог. Чи він такий самий, як пише про нього Біблія, чи, можливо, ситуація з вашими батьками трішки спотворила це розуміння? Останній пункт, про який я би хотів поговорити, це Ісус. Ем, цей, це той Ісус, через якого це все стає можливим. Немає іншого шляху, ніякі добрі справи не зможуть зробити можливим всиновлення, батьківство батька, прощення.
Це може зробити тільки Ісус. В Євангелії від Івана, чотирнадцятому розділі, шостий вірш, Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не проходить до Отця, якщо не через мене». Все, що говориться до вісімнадцятого вірша, включно, неможливо зробити без Ісуса. Отримати оправдання, спасіння, бути в ньому впевненим в спасінні можливо тільки через Ісуса, тільки віру в те, що Він зробив на хресті. Стати дітьми Бога ми не зможемо без Ісуса. Мати можливість впевнено і з відвагою приходити до Бога в молитві також можливо тільки через Ісуса. Як я говорив на початку проповіді, якщо ви не вірите в смерть Христа і Його воскресіння, про Його замісну жертву, те, що покарання за ваші гріхи поніс Він, то ця, це покарання лежить на вас. Ви за це е, відповідальні. Але ж якщо Ісус став вашим Спасителем, то ви отримуєте не тільки оправдання, але й найбільший дар Божої любові – це всиновлення. Тому давайте, церква, помолимось.